Наступний доповідач Людмила Костюк, провідний фахівець ТОВ «Комплексні бюджетні системи».
Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо тему «Бухгалтерія комунального підприємства, облік запасів та необоротних активів, переоцінка, інвентаризація». Розглянемо такі питання, як особливості обліку запасів і необоротних активів, проведення переоцінок, формування інвентаризаційних відомостей. Бухгалтерський облік запасів здійснюється відповідно до розділу 5 методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку запасів, затверджених наказом Мінфіну від 10.01.2007 року номер 2, метод рекомендації номер 2, ПСБО 9 запаси. Для відображення різноманітних операцій, пов'язаних з обліком товарно-матеріальних цінностей на підприємстві, призначена підсистема ТМЦ. Для кожного типу операції передбачено відповідний документ. Придбання запасів вводиться документом надходження ТМЦ, списання запасів вводиться документом списання товарно-матеріальних цінностей. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума ПДВ при надходженні запасів включається у вартість запасу, якщо не включається до податкового кредиту. При списанні товарно-матеріальних цінностей рахунки витрат заповнюються автоматично. При списанні згідно ПСБО 15 дохід формуються доходи автоматично в залежності від виду операції придбання запасів.
Документ надходження товарно-матеріальних цінностей має такі види операцій, як придбання, внутрівідомче надходження, оприбуткування лишків, безоплатне надходження, надходження на відповідальне зберігання, придбання кошти цільового фінансування, повернення ТМЦ від покупця, цільове фінансування, безоплатне отримання і благодійна допомога. Документ списання ТМЦ має такі види операцій, як списання, внутрівідомче списання, списання недостач, списання з відповідального зберігання та введення МВП в експлуатацію. Розглянемо облік товарно-матеріальних цінностей від надходження до списання в залежності від кожного виду операції. Перший вид операції – це придбання ТМЦ. Створимо документ надходження ТМЦ з видом операції придбання ТМЦ і переглядаємо кореспонденції. По рахунку дебету у нас буде рахунок запасів, за рахунком кредиту буде рахунок розрахунків. Даний вид операції використовується саме при придбанні матеріалів. Документ списання створюємо за допомогою підбору на підставі поточних залишків з видом операції списання ТМЦ і переглянемо кореспонденції. По рахунку дебету буде рахунок витрат, по рахунку кредиту – рахунок запасів. Наступний вид операції – це внутрівідомче надходження. Даний вид операції використовується при отриманні виробничих запасів та інших нефінансових активів за операціями з внутрівідомчої передачі запасів, тобто в межах головного розпорядника від однієї установи до іншої. По рахунку дебету буде рахунок запасів, по рахунку кредиту – рахунок 683. Списання ТМЦ. Придбання за даним видом і в документі списання ми вибираємо вид операції саме внутрівідомче списання ТМЦ. Як бачимо, рахунок 683 закривається, він в нас зараз в дебеті, а рахунок кредиту 201 – запаси. Вид операції оприбуткування лишків ТМЦ. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні лишків матеріалів, наприклад, виявлених при інвентаризації. По рахунку дебету у нас буде рахунок запасів, по рахунку кредиту – дохід. Підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання ТМЦ з видом операції списання ТМЦ і переглядаємо кореспонденції. По рахунку дебету буде рахунок витрат, за рахунком кредиту – рахунок запасів.
Вид операції «Безоплатне надходження». Даний вид операції використовується при оприбуткуванні безоплатно отриманих запасів. По рахунку дебету буде рахунок запасу, по рахунку кредиту – дохід. В документі списання по дебету рахунок буде витрати, по кредиту рахунок запасу. Вид операції надходження на відповідальне зберігання. Даний вид операції використовується при надходженні матеріалів на відповідальне зберігання. Використовуємо позабалансовий рахунок 023. При надходженні він у нас по дебету, при списанні цей рахунок попадає в кредит. І хочу наголосити, що при списанні ми вибираємо вид операції списання з відповідального зберігання ТМЦ. Наступний вид операції – це придбання кошти цільового фінансування. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні матеріалів, придбаних за кошти цільового фінансування. При списанні товарно-матеріальних цінностей є дві кореспонденції. Перша кореспонденція – це списання самого ТМЦ, а друга кореспонденція – це віднесення суми цільового фінансування на доходи. Тобто, як ми бачимо, по рахунку дебету в нас рахунок 482 – це рахунок цільового фінансування, і по кредиту 718, тобто доходи. Вид операції повернення ТМЦ від покупця. Даний вид операції використовується при поверненні матеріалів від покупця. Документ надходження ТМЦ можна створити на підставі документу вибуття ТМЦ. Вид операції «Цільове фінансування безоплатне отримання». Даний вид операції використовується при цільовому надходженні матеріалів на підприємство, тобто за бюджетно-цільовою програмою. По рахунку дебету це буде рахунок ТМЦ, по рахунку кредиту це цільове фінансування. При списанні за таким видом придбання буде перша кореспонденція – це списання самого ТМЦ, і друга кореспонденція – віднесення суми цільового фінансування на доходи. Вид операції «Благодійна допомога». Даний вид операції використовується при оприбуткуванні матеріалів, отриманих від благодійної організації. По рахунку дебету буде рахунок запасів, по рахунку кредиту – благодійна допомога. Підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання ТМЦ з видом операції списання ТМЦ і переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це списання запасу на витрати, друга кореспонденція – це віднесення суми цільового фінансування на доходи.
Розглянемо документ списання ТМЦ, а саме вид операції введення МБП в експлуатацію. Даний вид операції використовується при введенні малоцінних та швидкозношуваних предметів в експлуатацію, обліковою особливістю яких є те, що при передачі в експлуатацію вони списуються з балансу. Перша кореспонденція, як бачимо, ми списуємо на витрати. І потім друга кореспонденція – це буде саме облік МБП в експлуатації. Розглянемо списання ТМЦ з видом операції списання недостач ТМЦ. Даний вид використовується при списанні нестач запасів. Перша кореспонденція – це списуємо сам ТМЦ, друга кореспонденція – списуємо ТМЦ на позабаланс. Для аналізу запасів використовують такі звіти, як залишки ТМЦ, звіт з руху, книга складського обліку запасів, картка обліку витрат автомобілем, відомість складу дорогоцінних металів у ТМЦ. Такі звіти знаходяться в підсистемі ТМЦ «Звіти». Далі розглянемо облік необоротних активів. Бухгалтерський облік основних засобів, зокрема інших необоротних матеріальних активів, малоцінних необоротних матеріальних активів, ведеться відповідно до методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку основних засобів, затверджених наказом Мінфіну від 30.09.2003 року номер 561, ПСБО номер 7 «Основні засоби», ПСБО 27 «Необоротні активи», утримувані для продажу та припинення діяльності. Для відображення різноманітних операцій, пов'язаних з обліком необоротних активів на підприємстві, призначена підсистема «Необоротні активи». Для кожного типу операції передбачено відповідний документ. Придбані необоротні активи вводяться документом надходження необоротних активів. Списання необоротних активів вводиться документом списання необоротних активів. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума ПДВ включається до вартості активу, якщо не включається до податкового кредиту. Активи оприбутковуються в гривнях з копійками. Доходи формуються автоматично згідно ПСБО 15 «Дохід», залежно від виду операції придбання необоротних активів. Документ надходження необоротних активів має такі види операцій, як придбання, придбання кошти цільового фінансування, цільове фінансування безоплатне отримання, оприбуткування лишків, централізована поставка, централізована поставка капітальних інвестицій, надходження в оренду та безоплатне надходження. Документ списання НА має такі види операцій, як списання, повернення орендованих необоротних активів, списання недостач і переведення інвестиційної нерухомості до складу запасів.
Розглянемо облік необоротних активів від надходження до списання в залежності від кожного виду операції. Перший вид операції – це придбання необоротних активів. Даний вид операції використовується при придбанні необоротного активу. По рахунку дебету у нас будуть капітальні інвестиції, по рахунку кредиту – рахунок розрахунків. Наступним робимо документ введення в експлуатацію, тобто підбором на підставі поточних капітальних інвестицій створюємо документ введення в експлуатацію з видом операції введення в експлуатацію інших необоротних матеріальних активів або, наприклад, введення в експлуатацію основних необоротних матеріальних активів та переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це буде введення самого необоротного активу. Так як в нас інші необоротні активи, ми нараховуємо при введенні в експлуатацію 50% зносу. Тому друга кореспонденція – це буде початковий знос. І, звичайно, накопичення амортизаційних відрахувань, рахунок 09. Списання необоротних активів робиться також підбором на підставі поточних залишків і переглядаємо кореспонденції. Як бачимо, перша кореспонденція – це нарахований знос, друга кореспонденція – накопичення амортизаційних відрахувань, третя – це списання зносу і четверте – списання самого необоротного активу. Вид операції придбання кошти цільового фінансування. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні необоротних активів, придбаних за кошти цільового фінансування. Підбором на підставі поточних капітальних інвестицій створюємо документ введення в експлуатацію з видом операції введення в експлуатацію основного засобу і переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це введення в експлуатацію необоротного активу, друга кореспонденція – це віднесення суми цільового фінансування на доходи майбутніх періодів. Наступним документом буде нарахування зносу. Як бачимо, перша кореспонденція – це нарахування амортизації основного засобу, друга кореспонденція із застосуванням 69-го рахунку та 745-го. І, звичайно, накопичення амортизаційних відрахувань. Документ списання необоротних активів. Підбором на підставі поточних залишків створюємо даний документ з видом операції списання необоротних активів і переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це буде списання зносу необоротних активів, друга кореспонденція – це списання самого необоротного активу. Наступний вид операції – цільове фінансування, безоплатне отримання. Даний вид операції використовується при цільовому надходженні необоротних активів на підприємство, тобто за бюджетно-цільовою програмою.
При списанні необоротного активу на підставі поточних залишків <clears throat> створюємо даний документ і вибираємо вид операції списання необоротних активів. І переглядаємо наші кореспонденції. Перша кореспонденція – це нарахований знос, друга кореспонденція із застосуванням додаткової кореспонденції 69 рахунок по дебету та по кредиту 745 і накопичення амортизаційних відрахувань. Також відбувається додаткова кореспонденція списання зносу і списання необоротного активу. Вид операції оприбуткування лишків необоротних активів. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні лишків на необоротних активів, наприклад, виявлених при інвентаризації. Наступний вид операції – це централізована поставка. Даний вид операції використовується при отриманні необоротних активів за операціями з внутрівідомчої передачі необоротних активів, тобто в межах головного розпорядника коштів від однієї установи до іншої. Списання необоротного актива робиться також підбором на підставі поточних залишків з видом операції списання необоротного активу. Перша кореспонденція буде списання зносу, друга кореспонденція – списання самого необоротного активу. Вид операції – централізована поставка капітальних інвестицій. Даний вид операції використовується при отриманні капітальних інвестицій необоротних активів за операціями з внутрівідомчої передачі, тобто в межах головного розпорядника коштів від однієї установи до іншої. По рахунку дебету будуть капітальні інвестиції, по рахунку кредиту 683. Наступним документом ми вводимо наш необоротний актив. Робимо документ введення в експлуатацію і вибираємо вид операції введення в експлуатацію інших необоротних матеріальних активів та переглядаємо кореспонденції. По рахунку дебету буде рахунок інших необоротних активів, по рахунку кредиту капітальні інвестиції. Друга кореспонденція – це буде початковий знос. Ми пам'ятаємо, що 50%, адже це інші необоротні матеріальні активи. Та третя кореспонденція – це накопичення амортизаційних відрахувань. Списання необоротного активу робиться також підбором на підставі поточних залишків з видом операції списання необоротного активу. Перша кореспонденція – це нарахування зносу, друга кореспонденція – накопичення амортизаційних відрахувань, третя кореспонденція – це списання зносу та наступна кореспонденція – це списання необоротного активу. Вид операції – надходження в оренду необоротних активів. Даний вид операції використовується при прийнятті в оперативну оренду основних засобів і нематеріальних активів, що зазначаються в договорі операційної оренди. По рахунку дебету буде позабалансовий рахунок 01. При списанні даний рахунок буде по кредиту.
Також відмічу те, що при списанні необоротного активу вибирається вид операції повернення орендованих необоротних активів. Вид операції безоплатне надходження необоротних активів. Такий вид операції використовується при оприбуткуванні безоплатно отриманих необоротних активів. Перша кореспонденція – це буде оприбуткування самого необоротного активу, друга кореспонденція – наш початковий знос, третя кореспонденція – це додаткова із застосуванням 424 рахунку, і остання кореспонденція – це накопичення амортизаційних відрахувань. При списанні необоротного активу перша кореспонденція – це буде списання зносу необоротного активу і списання необоротного активу. Розглянемо документ списання необоротного активу із видом операції списання недостач. Даний вид операції використовується при списанні нестач необоротних активів. Наступний вид операції – це переведення інвестиційної нерухомості до складу запасів. Такий вид операції використовується при переведенні інвестиційної нерухомості до складу запасів. Для аналізу необоротних активів використовують такі звіти, як залишки необоротних активів, звіт з руху необоротних активів, відомість складу дорогоцінних металів, переоцінка необоротних активів, інвентарна картка обліку об'єкта основних засобів та інвентарна картка групового обліку основних засобів. Наступна наша тема – це проведення переоцінок. Переоцінка – це приведення облікової вартості основних засобів у відповідність до їх реальної справедливої вартості. Для проведення переоцінки призначений документ «Переоцінка необоротного активу». Цей документ дозволяє обрати об'єкти, що переоцінюються, та вручну вказати нову вартість кожного об'єкту. За допомогою документа «Переоцінка необоротного активу» можливо встановити нову ліквідаційну вартість об'єкта необоротного активу з одночасним збільшенням первісної вартості. Кореспонденції формуються з урахуванням попередніх переоцінок. Документ «Переоцінка необоротних активів» має такі види операцій, як встановлення ліквідаційної вартості, переоцінка необоротного активу, переоцінка первісної вартості та зносу. Перший вид операції – встановлення ліквідаційної вартості. Створюємо документ «Переоцінка необоротного активу» і переглядаємо кореспонденції. При виборі даного виду операції встановлюється нова залишкова вартість, при цьому на суму різниці старої та нової залишкової вартості збільшується або зменшується вартість необоротного активу та одночасно збільшується або зменшується ліквідаційна вартість. Вид операції не враховується як операція переоцінки та у подальшому не впливає на суми попередніх дооцінок, оцінок вартості та зносу. Наступний вид операції – це переоцінка необоротного активу.
Переоцінка необоротного активу слід вказати нову ціну за одну одиницю необоротного активу, після чого автоматично розраховується нова сума і при цьому сума зносу залишається без змін. Виконується автоматичний розрахунок сум до оцінки уцінки первісної вартості. Наступний вид операції – це переоцінка первісної вартості та зносу. Тут встановлюється нова залишкова вартість, при цьому на суму різниці старої та нової залишкової вартості пропорційно збільшується або зменшується вартість необоротного активу та сума зносу. Виконується автоматичний розрахунок сум до оцінки або уцінки первісної вартості та суми зносу. Для аналізу даних переоцінки необоротних активів використовується звіт «Переоцінка необоротних активів». Ви можете тут зробити відбір по місцю зберіганню, по об'єкту необоротного активу і сформувати за певний період. Перейдемо до інвентаризації. Інвентаризація – це перевірка фактичної наявності майна підприємства і співставлення даних інвентаризації з бухгалтерським обліком. Проведення інвентаризації на підприємстві здійснюється відповідно до положення про інвентаризацію активів та зобов'язань, затвердженим наказом Мінфіну від 02.09.2014 року номер 879. Для інвентаризації призначені такі документи, як інвентаризація ТМЦ, інвентаризація складу дорогоцінних металів, як по ТМЦ, так і по необоротним активам, також інвентаризація необоротних активів, інвентаризація грошових коштів та інвентаризація заборгованості. Документ інвентаризація товарно-матеріальних цінностей призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити <clears throat> фактичну наявність товарно-матеріальних цінностей та здійснити перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності, підготувати друковані форми згідно наказу Міністерства фінансів України від 17.06.2015 року номер 572. На вкладочці «Основна» ви можете здійснити відбір по місцю зберігання, по джерелу фінансування, виду ТМЦ та рахунку обліку. На вкладочці ТМЦ ви натискаєте кнопку «Заповнити» і заповнюються всі ТМЦ, які є на вашому підприємстві. І встановити фактичні значення, тобто будуть встановлені фактичні значення по підприємству. На вкладочці «Комісія» ви зазначаєте інвентаризаційну комісію. Так виглядає одна із друкованих форм інвентаризації. Документ «Інвентаризація необоротних активів» призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити фактичну наявність необоротних активів і перевірити відповідність даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На вкладочці «Основна» ви можете здійснити відбір по рахунку обліку, виду необоротних активів і місцю зберігання.
На вкладочці «Необоротні активи» ви заповнюєте необоротні активи на вашому підприємстві і встановлюєте фактичні значення. Документ «Інвентаризація грошових коштів» призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі, дозволяє відобразити фактичну наявність грошових коштів, а також перевірити відповідність даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На вкладочці «Основна» ви можете зробити відбір по джерелу фінансування та рахунку обліку. На вкладочці «Грошові кошти» ви натискаєте кнопку «Заповнити» і встановити фактичні значення. На вкладочці «Комісія» заповнюєте інвентаризаційну комісію. Документ «Інвентаризація заборгованості». Він призначений для документального оформлення проведення інвентаризації взаєморозрахунків між сторонніми організаціями або фізичними особами та установою. На першій вкладочці «Основна» ми можемо зазначити відбори по рахунку обліку контрагенту, по самому контрагенту та його договору. Після цього переходимо на вкладку «Дебітори-кредитори», натискаємо на кнопку «Заповнити» і встановити фактичні значення. На вкладочці «Комісія» заповнюємо комісію інвентаризації. Всім дякую за увагу!